Друзі, привіт! Продовжуємо наші з вами репортажі, ваші прогулянки ALDI тут у Франції. Сьогодні буду показувати інші полички, які саме зараз побачите. Отже, сьогодні починаємо з кави. Що тут продається? Одразу скажу, що окрім меленої кави і зернової, яка ось тут внизу знаходиться, багато різних капсул для різних видів кавоварок. Карт Нуар кілограм зернової 14,79, Барісімо 9,99. Це за кілограм. Кіло, це пів кіло, 4 євро коштує Барісімо. Так, це власна марка для ALDI. Карт Нуар. Ось те, про що я казала, такі капсули для ось таких кавоварок. До 40 доз коштують 18,67. Також ось льор. 10 капсул 2,99. Так, все капсули, ціна приблизно однакова. 3 євро. Є ось така розчинна кава. Кафе Шикорі. Цикорі, мабуть, це означає. Бачила, що теж купують, п'ють. А, це типу кава з цикорією, мабуть, так. Якось так, напій з цикорією. 4,39, 200 грам. І це теж 50 порцій. А, це Nestlé. І в два рази дешевше власної марки ALDI Барісімо. Кафе Шіко. От я не впевнена на рахунок цикорію, ніколи про це не чула. Якщо щось знаєте, можете мене виправити. А це те саме, тільки з молоком. Також багато так званого тісану. Це насправді Чай з фруктів, з трав, трав'яний чай, меліса, ментол, джинджер, так, імбір. 20 пакетиків євро 49. Є ще такий чай, мені його інколи просять купити мої бенефіціари похилого віку, для того, щоб добре спати. 25 пакетиків коштує 99 центів. Зелений чай 25 пакетиків 79 центів. Так, мед. Ось такий мед, півлітрова баночка. 3,39 коштує. Варення — це так званий конфітюр з полуниці, коштує 2,59, але це знижка 7%. Дуже багато з інжиру варення, завжди можна знайти його в будь-якому супермаркеті, тому що інжир тут росте, його тут багато, коли сезон, коли вродило, тож розповсюджений конфітюр, варення з інжиру 2,59. Така сама ціна, як і в полуничного вареничка. Але це дорожча марка, ось є дешевша. Це, мабуть, ALDI. Євро 19 всього, в два рази дешевше. Коштує такий конфітюр, таке варення. Пів кілограму меду коштує 5,59 або 3,39. Так, ось тут ще є така паста, вона в баночках пластикових, але це теж марун, тобто каштани, ще й зі смаком ванілі. Євро 69 коштує. 400 грамові баночки. Так, сухі сніданки. Бари, ось такі батончики. Євро 45. Коштує 125 грамів. Так, подушечки 700 кілограм, ціна 4,74, ось такі 4,58, 4,26, ось рис повітряний і звичайні пластівці. Гранола. Ось так виглядає вівсянка. Кілограм 3,30, це біо, євро 78 кілограм ось такої вівсянки. Так, ну і шоколад. Мілка, звичайно, кілограм 11,31. Три штуки коштують 3,39. Ісаура. Ісаура – це марка для ALDI представлена. Ціна шоколаду коштує 11,23 за кілограм. Тобто дві 200-грамові ось шоколадки коштують 4,49.
Чорний, молочний. Це теж тієї самої марки, дешевше. Так, бачите, інших брендів тут небагато. В основному все. І це все Ісаура. І це все теж такий батончик. І це десерт, з нього я готую брауні, наприклад, використовую. Кілограм 8,95, 10,95. В залежності від того, скільки там какао. Ось така ціна. Друзі, це все на сьогодні. І в цьому <laughs> ряду я закінчила. Будемо переходити на наступний, мабуть, на консерви, на макаронні вироби, на крупи. Покажу, який асортимент тут представлений. Так що дякую вам за те, що переглянули це відео. Побачимося в наступних. Бувайте!